Шановні друзі, я мушу вибачитися за цей технічний збій, який щойно ми всі з вами пережили. Але пробачте, ну, режисерський пульт у нас знаходиться в Києві, і невеличкі збої, ну, бувають. Ми просто зараз зробили все для того, щоб це не повторилося. Я не знаю, <laughs> на якому саме <clears throat> слові мене перервало, тому я почну свою доповідь з іншого кінця, а потім, коли дійду, то буде цікавить навіть тим, хто випадково чув початок. Ми вчора в заключній дискусії я опитав шістьох топових спікерів, кожному з яких є на годину що розказати про це, але кожен коротко відповів, який саме прорив в області AI нас чекає найближчі півроку. Не рік, а до кінця цього року. Тому що час так прискорився, ця петля, чи, ну, спіраль часу, що, ну, у нас ну, ми будемо... Знаєте, колись було так добре, я ось ділився з колегами, що я себе дуже добре пам'ятаю, я був підприємцем і в кінці 90-х, і на початку нульових. Потрібно було придумати одну бізнес-ідею. І можна було на 3-4 роки отак от сидіти в офісі і дивитися, як все прекрасно відбувається. Роман, вітаю, Роман Кирилович до нас приєднався.